Привіт! Ласкаво прошу на мій канал. Дуже довго мріяла спробувати приготувати торт Естерхазі. В інтернеті дуже багато рецептів цього легендарного торта. Але всіх їх поєднують дві речі – це білково-горіхові коржі та масляно-заварний крем. Коли перечитувала саме цей рецепт, то перше, на що звернула увагу, на те, що основним горіхом в цьому рецепті є фундук. Дуже вже я полюбляю цей горіх і, не вагаючись, занотувала рецепт собі. А ще, що цікаво, що домінуюча цифра, яка присутня у кількості майже кожного інгредієнта рецепту, це 3. В описанні під відео ви зможете знайти весь рецепт, і прочитавши його, ви зрозумієте, про що я говорю. Давайте вже нарешті перейдемо до приготування. І перше, що ми з вами будемо готувати, це горіхово-білково коржі. Для цього нам потрібно підготувати горіхове борошно. Свої горішки я підсмажила на сковорідці на маленькому вогні 10 хвилин. Час від часу помішувала їх. Максимально по можливості почистила горіхи від шкірки. Тут в мене 300 грам фундука. 100 грам з них я відклала в іншу тарілочку, а 200 грам перемолола комбайном у дрібну крихту. Ось така вона в мене вийшла. По рецепту використовується не тільки фундук, а й мигдаль. Якщо у вас знайдеться цілий горіх мигдаля, з ним потрібно проробити ті самі маніпуляції, що й з фундуком. В мене готове мигдальне борошно, тому буду використовувати його. Додаю мигдальне борошно до фундука і перемішую суміш вінчиком до однорідності. Горіхове борошно при зберіганні збивається в грудочки, тому вінчиком ніби розтираю їх. Далі про білки. Їх краще використовувати для збивання кімнатної температури, тоді вони краще зіб'ються. Тому за годину до приготування я відділила жовтки від білків і залишила їх в спокої при кімнатній температурі. Починаю збивати білки на найменшій швидкості, яку поступово буду збільшувати до найбільшої. На початку збивання я до білків ще додала дрібку солі. Коли білки збились до легкої піни, починаю по одній столовій ложці додавати цукор з невеличким інтервалом, щоб цукор встигав рівномірно розчинитися у білках під час збивання.
Тоді ваша меренга буде плотна та пишна. Цей інтервал між ложками має бути 30-40 секунд. Ось я в білки всипала весь цукор і ще збиваю меренгу 2 хвилини, щоб весь цукор розчинився в білках. Збиваємо меренгу до плотних піків. Якщо діжу з меренгою перевернути вверх дном, то меренга не випаде з неї. Далі в 3 етапи всипаю в меренгу горіхову крихту і обережно лопаткою перемішую до однорідності. Горіхова крихта важка та жирна сама по собі, тому не лякайтеся, якщо меренга трішки осяде, це нормально, але все ж дуже довго та інтенсивно перемішувати не потрібно. Ледь не забула сказати, що на початку збивання білків я вімкнула духовку розігріватися до 170 градусів. Поки ми готуємо тісто, вона якраз добре розігріється. Випікати коржі потрібно на дуже хорошому та якісному пергаменті. Аби мої коржі всі були однакового діаметру, використовую кільце діаметром 20 см. Накладаю всередину 4-5 столових ложок горіхово-білкової маси і рівномірно розподіляю її в кільці. Ставлю випікатися свій корж у вже розігріту до 170 градусів духовку. Тим часом викладаю на пергамент другий корж. Взагалі краще всього викласти по різним клаптикам пергаменту відразу всі коржі. Коли меренга стоїть довгий час в діжі, вона втрачає свою повітряність та пластичність, і тоді стає важче розподілити коржі рівномірно. Я випікала свої коржі при такій температурі і такої товщини 15 хвилин до такого золотавого кольору. Знімаю пергамент з коржа відразу, поки він ще гарячий. Якщо залишити його остивати і знімати пергамент з холодного коржа, він може поламатися. Остивають мої коржі на решітці. Ось я випекла всі коржі. З такої кількості тіста в мене вийшло 7 коржів, але, в принципі, могло вийти і 8. Нерівномірно розподілила тісто на коржі відразу спочатку, і останній вийшов трішки товщий. Ось ще чому краще викласти на пергамент відразу все тісто на коржі. Вийде це зробити більш рівномірно. Далі приготуємо праліне для нашого крему. Ковшик з товстим дном я насипала цукор і поставила ковшик на маленький вогонь. Чекаю, поки під цукром з'явиться карамель янтарного кольору. Тільки тоді починаю цукор ворушити та обережно помішувати лопаткою.
Коли карамель покрила весь цукор, перемішую лопаткою вже більш інтенсивно. Ось мій цукор весь розплавився, карамель гарного янтарного кольору. Додаю до карамелі наш фундук, тих 100 грам, що на початку я відсипала в іншу мисочку. Перемішую і викладаю карамельно-горіхову масу на силіконовий коврик. Коли ця велика цукерка застила, переношу її на тарілочку, хай ще охолоне. А тим часом приготуємо заварну основу для крему. Ковшик з товстим дном, наливаю молоко і ставлю його на маленький вогонь підігріватися. До жовтків додаю 3 столові ложки цукру і 3 столові ложки кукурудзяного крохмалю. І перетираю все міксером на найменшій швидкості до однорідності та посвітління. Далі в масу тоненькою цівочкою вливаю нагріте молоко. І декілька секунд перемішую міксером. Переливаю основу для заварного крему назад в ковшик. Ставлю ковшик на невеличкий вогонь. І ось так, помішуючи масу постійно вінчиком, варю крем до загустіння. Пішли перші бульки, буквально пару секунд, і відразу знімаю ковшик з вогню. І ще деякий час мішаю крем вінчиком, щоб він припинив готуватися і був однорідний. Переношу крем в ту саму мисочку, в якій ми готували основу для заварного крему, і накриваю харчовою плівкою в контакт. Залишаю крем в спокої остивати при кімнатній температурі. Також ще дістала з холодильника масло і порізала його на шматочки. За той час, поки буде остивати крем, масло якраз нагріється до температури збивання. Давайте ще доробимо наше праліне. Поламаю карамельно-горіхову цукерку на шматочки. Не дуже маленькі шматочки мені вдається зробити, бо карамель в деяких місцях гостра. Подрібнюю карамель з горішками в такому міні-комбайні до найдрібнішого стану, якого можна з нього добитися. Він в мене справився з цією задачею на 50%, тому переклала крихту праліне у високу та вузьку мірну кружку. І погружним блендером мені вдалося добитися такої пастоподібності нашого праліне. Я думаю, що в домашніх умовах добитися більшого неможливо. Ну що, давайте вже нарешті доготуємо наш крем. Масло моє нагрілось до 20 градусів і перекладаю його в чашу міксера. Починаю збивати на найменшій швидкості міксера, яку поступово збільшую до найбільшої. На найбільшій швидкості збиваю масло 5 хвилин до пишності та посвітління. Міксеру допомагаю лопаткою, знімаю незбите масло зі стінок та дна чаші ближче до вінчиків. Ось моє масло гарно збилось і по ложці додаю до нього наш заварний крем. Перемішую міксером на найбільшій швидкості до однорідності. Допомагаю міксеру лопаткою.
До крему додаю праліне і перемішую міксером на найбільшій швидкості до однорідності. Хочу вам сказати, що в цей момент запах на кухні стояв просто неймовірний, дуже вже ароматний горіх фундук. Ось такий в мене вийшов крем. Він дуже ніжний та повітряний і водночас гарно тримає форму. Крем розподіляю рівномірно на 6 коржів. Сьомим буду накривати торт, тому на нього крем не кладу. А збираю я свій торт в роз'ємному кільці всередині обгорнутому ацетатною плівкою. На підложку кладу трішки крему, щоб торт приклеївся. І просто один на одний складаю коржі з кремом. Крем рівномірно розподіляю по коржу ложкою. Накриваю торт останнім коржем і ставлю його в холодильник просочуватися мінімум на 3 години. Щоб верхній корж не завітрювався, накриваю його ще зверху харчовою плівкою. Мій торт простояв в холодильнику цілу ніч. І вже тільки на наступний день після приготування знімаю кільце та ацетатну плівку. Боки торта підрівняю шкребком, щоб крем розподілився рівномірно. Всі щілинки, які утворилися, заповнюю кремом. Наверх торта викладаю 1 столову ложку абрикосового джему і рівномірно розподіляю його тонким шаром шпателем. А оскільки все ж головний горіх у нашому торті фундук, щоб продовжити тему, боки обсипаю пластівцями саме фундука. Це особисто моє побажання. Ви ж можете використовувати пластівці, наприклад, мигдалю. Знову ставлю торт в холодильник і приготую шоколад для павутинки. Це класичний декор Естерхазі. До білого шоколаду додаю вершки жирністю 33%. Також відважую молочний шоколад. В ковшику я нагріла воду і прямо в неї ставлю мисочку з білим шоколадом. Помішуючи лопаткою, розтоплюю шоколад. Таким самим чином розтоплюю молочний шоколад. Кружку з розтопленим шоколадом обов'язково витираю рушничком від води. Не можна, щоб жодна крапля води потрапила до шоколаду. Він почне згортатися. Молочний шоколад переливаю в зіп-пакет, а білий шоколад я охолодила на холодній воді до 26 градусів. Знову ж таки, з дна мисочки обов'язково витираю воду. Дістаємо наш торт з холодильника і зверху поливаю білим шоколадом. Шоколад рівномірно розподіляю шпателем. Молочним шоколадом малюємо спіральку і зубочисткою робимо павутинку.
Ну що наостанок я вам хочу ще сказати. Естерхазі, звичайно, непростий в приготуванні і не дешевий торт, але він того вартує. Він настільки смачний, що не можу передати вам словами. Насичений смак фундука зробив естерхазі надзвичайно смачним. Фундучне праліне теж зробило свою справу, додало яскравості ніжному крему. Всі інгредієнти дуже гарно поєдналися і вийшла така смакота. Приготуйте і самі в цьому переконайтесь. Бажаю успіхів в приготуванні. Якщо відео сподобалось, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. Діліться своїми враженнями в коментарях. Не бійтесь експериментувати, головне бажання.